Склад числа 6. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 6 – це кількість предметів, яких є 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А з чого складається число 6? 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. 6 – це 3 і 3. 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 і 1.
Дивіться, яке гарне містечко. В ньому живуть числа. Сьогодні ми будемо шукати сусідів чисел. Сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. Наприклад, для числа 2 попереднє число 1, а наступне число 3. А для числа 3 попереднє число 2, а наступне число 4. Погляньте на будиночок. В ньому живуть три числа. Відгадайте, яке число не визирнуло у віконечко. Правильно, число 2. Розглянемо наступний будиночок. Яке число сховалося? Правильно, одиниця. А ось і наступний будиночок. Яке число не вийшло гуляти? Ну, звісно, число 3. Відгадайте сусіда цих чисел. Все вірно, число 4. Якого числа не вистачає у цьому будиночку? Все вірно, числа 6.
Порівняйте кількість предметів. Чи вистачить м'ячиків для кожного дельфіна? Порахуйте і дайте правильну відповідь. Правильна відповідь – ні, тому що дельфінів 5, а м'ячиків 4. Чи вистачить гілочок для кожної пташки? Порахуйте, будьте уважні. Так, правильно, тому що їх порівну. Чи вистачить грибочків для кожного їжачка? Порахуйте. То що, здогадались? Звісно, ні. Грибочків 7, а їжаків 8. Чи вистачить квіточок для кожного метелика? То, звісно, здогадалися, що так, їх порівну. Чи вистачить жолудів для кожної білочки? Порахуйте і дайте правильну відповідь. Звісно, відповідь ні. Жолудів 5, а білочок 6. Ну і тепер переходимо до наступного завдання. Чи вистачить клубочків для кожного котика? Молодці, здогадались, їх порівну по 7. І наостанок вам завдання. Скільки ж буде морквинок для кожного зайчика? Однакова кількість чи ні? Здогадались? Ну тож, яка буде правильна відповідь? Звісно, ні. Всім ви молодці, справились з завданням. Всього найкращого!